Зараз проти Ковельського крохмального заводу Волинська природоохоронна прокуратура порушила кримінальну справу. Керівники переховуються від прокурорів, переховуються і від нас. Ми вже третій раз, але нікого не можемо знайти на цих очисних спорудах. Обслуговує його 14 чоловік, в тому числі начальник очисних споруд і три майстра.
Звісно, не вистачає. А що ж то є, за квартиру заплати. Їсти там взагалі не вистачає, щоб купити.
Зарплата зросла, але не покращився матеріальний стан, як кажуть, тому що ціни дуже високі.
А навпаки, ще погіршився.
І навпаки гірше. Гірше, як вроді би і зарплата більша, а гірше стало жити.
Хотілося б вірити, що воно дійсно так і було. Ну, насамправді, то цей середній рівень, він, мабуть, не відповідає. Дивлячись по тих бюджетних підприємствах, організаціях, які в нас получають, то в них зарплата значно нижча. А хто працює на нормальній фірмі, підприємстві, то там значно вище.
Ви знаєте, я не працюю взагалі зараз, доглядаю сина. Ну, рахую, що це дуже мало і прожити за такі гроші практично неможливо.
Історія давньої княжої столиці Волині, а згодом і Волинсько-Галицької держави розпочалася 1015 років тому. Тоді, у рік хрещення України Руси, 988-го київський князь Володимир Великий заснував град Володимир. Уже стало традицією на честь цієї пам'ятної дати щороку, остання неділя липня, відзначати День Володимира Волинського, свята найдревнішого міста Волині.
Ну, місто мені подобається тим, що воно таке, ну, от, що старовинне, саме своєю такою старовиною, особливо от, район нашого Слов'янського парку, там от Васильівська церква і собор, от такі старі місця мені дуже подобаються.
Коли далеко від нього, то хочеться в нього вернутися завжди.
Бо хто не любить Володимир? Старе місто.
Мене звуть Солошкіна Ольга, я приїхала з міста Ковеля. У цьому фестивалі я вже учасниця вже другий раз. Мені дуже подобається цей фестиваль, тому що тут найкраще журі, я так вважаю. І сюди, думаю, приїжджають дуже талановиті діти.
На цьому конкурсі я вже вдруге. Мені дуже подобається це місто, тому що воно дуже веселе і з добрими відносинами до людей. І тут дуже добрі люди.
Ну, ми працювали там, смолили балкон, і там би друг хазяїна прийшов, вони були підвипивші, ще там взяли пляшку наверх на кришу, там почали розпивати її. Щось він наче там до нас, ну, якби перехилився через балкон там, і спригнув чи що, і вийшло так, що він не втримався на ногах і полетів вниз.
Під приводом, що батькам пороблено щось зле, то що мама чи тато можуть захворіти, необхідно відробити, необхідно там, значить, надати якусь допомогу, значить, входять в довіру до дітей, значить, домовляються з ними, що, значить, свою мову ведуть таким чином, що дитині необхідно винести з квартири золото, цінності, тобто ті речі, які, значить, заважають, на які пороблено саме, від чого залежить там здоров'я близьких. Значить, діти, як правило, значить, йдуть додому, виносять дані речі, нічого не повідомляючи батькам.
Напився, закурив і не забичкував сигарету. Ну, і кинув такого бичка і швидко відключився, бо сильно п'яний був. Ну і все. Що тут ще розказувати? І згорів. В лікарні був 4 місяці. Прийшов додому, а братиха каже: іди звідси, ти вже виписаний. Вона взяла мене, виписала. Віруючі мали забрати, не хочуть забирати, не знаю що. Говорять, що машини як будто нема.
Він сам втікає звідти, бо йому не дають пити там, да, погуляти.
Він втікає вперше. Вперше до нього приїжджали з Печаєва, батюшка приїжджав, він відказ написав. Приходили віруючі, хотіли забрати, то він теж відказ написав.
А він сам винуватий в тій історії, що він сам робить і сприяють йому теж там бомжі ті всі, що в нього гроші появляються, значить, якщо
Да. Вони пропивають.
у мене.
Тут пройти не можна. Вонь. Тут людях, мені то воні нема. В 63-х добах вонь є. Ну, невже не можна по-людськи зробити, щоб приїхали, не хоче сам іти, хай міліція, є міліція, дом престарілих, хай зроблять догляд, щоб він не міг втікти, щоб не міг втікти. Хай сидить.
Сьогодні, так як би хотілося обслужитись саме в закладах ресторанного типу, закладах, будемо казати, громадського харчування, то так як у нас в Луцьку, по-моєму, і ніде обслужитися. В Києві там трошки а в нас затишно, приємно. Спасибі вам.
Продати книгу, оскільки день торгівлі, це не є дуже просто, це є інтелектуальна праця. З кожною людиною треба порозмовляти, посміхнутися, підсказати. А раптом людина хоче щось інше і є заміна. Ну, це потрібно вміти і потрібно знати. Нашим улюбленим покупцем є Микола Григорович Жулинський, наш депутат Верховної Ради Володимир Карпук, який дуже любить і цінує і знає книгу, Святослав Євгенович Кравчук, наш заступник голови обласної державної адміністрації, це він надзвичайно теж цінує і любить книгу. Наш Наші мери, можна сказати, Антон Федорович дуже цінує книгу, і Богдан Павлович так само любить читати книги. Ось. Ну, а крім того, ви знаєте, для нас покупці всі улюблені. От до нас приходять такі дітки по два рочки зі своїми мамами, котрі виростають, виходять заміж на наших очах, ходять в школу, а потім стають студентами. І ми їх всіх знаємо, любимо і знаємо їхні смаки.
З професійним святом, дорогі друзі! Щиро бажаю всім працівникам торгівлі міцного здоров'я, родинного щастя і достатку, вагомих трудових звершень і, саме головне, прибуткової діяльності. Хай ті добрі справи, що ви робите щодня, повертаються вам сторицею. З святом, шановні представники галузі!
Луцький прикордонний загін приймає чемпіонат Державної прикордонної служби зі спортивного орієнтування. Цей чемпіонат проходить у нас вже вп'яте. Учасники змагань цього чемпіонату – це прикордонні загони Державної прикордонної служби. На даних змаганнях, оскільки вони є вибрані, є всього-навсього 9 команд з 24, з 22 прикордонних загонів.
Щоб виконувати службові завдання по охороні державного кордону, прикордонники повинні бути і витривалими, і сильними, і щоб вони могли і затримати порушника, і захистити себе чи інших громадян. У нас вже проведені змагання з боротьби самбо, з гирьового спорту, легкоатлетичного кросу. Один з видів змагань – це спортивне орієнтування.
Ще там десь чоловік 10 переді мене. 10 кілограм хочу взяти. Ні, більше не дадуть. Треба ще раз займати чергу.
По нижчій ціні нам виділено тільки біля 1000 тонн цукру. І тому ми хочемо, щоб цей цукор дістався якнайбільшій кількості населення, тому ми його просимо продавати в роздріб.
Здійснювати продажу цукру з держрезерву виключно ваговим методом, тобто не мішками. А людині треба для консервації 10 кг, 15, 20, без проблем. Тільки щоб унеможливити перепродаж мішками по ціні 4,10, 4,20 підприємцям таким пронирливим, які ж через півгодини виставлять цей цукор на ринку по 6, по 6,50.
Цукор, я думаю, що буде ціна до кінця року, ну, мінімум 8 гривень, але такою вона була завжди. В роздрібі ціна цукру завжди, якщо пам'ятаєте, по курсу долара, вона була адекватна, 1000 доларів за тонну.
Не можу сказати такого, що 1000 тонн геть усіх забезпечить. Але в даному випадку, щоб не було такого ажіотажу, от певну долю дає з Держпродрезерву.
Вся вода з Відродження після такої проливної зливи рухнула на територію міської лікарні і затопило нам пральню, стерилізаційну, підвали. Було замикання щитків, вибило електроенергію, запустився дізель. Вода була практично по пояс. Потім була майже така аварійна ситуація сталася на розподільчому пункті, який надає електроенергію для багатьох будинків масиву 33-го кварталу, тих будинків, що біля нас.
Води було фактично в костюмі до пояса, трохи нижче пояса. Відкачувало на протязі десь 5 годин дві пожежних машини. Потім на протязі всієї ночі наші люди відкачували насосами залишки води, які не спроможні були взяти, ну, більш серйозна техніка.
Лякає те, що за останніх десь 3-4 тижні, це вже третій раз топить, так серйозно топить територію лікарні. Територія ще півбіди, но будівлі. У нас є кілька дерев, які вимило буквально з корінням. Я боюсь за те, щоб була безпека будівель, тому що це треба приймати якісь радикальні рішення.
Чую, хтось у двері постукав. Я вийшла, дивлюсь, стоїть жіночка, велика, висока, гарно одягнена. Попросила мене води напитися. Ну, так як по Біблії написано, що напоє спраглого, нагодуй голодного, так я й зробила, пішла в хату за чашкою набрати води. Ось отут зажали мене так, навіть стіл сюди ще стояв ближче. Та з одної сторони, та з другої сторони двері закриті, і вбігає третя, теж ну, висока така, що закрила мене, теж схватила за руки. Я до дверей так хотіла посунути, дивлюсь, двері на кухні закриті. Вони тоді не пускали мене. Але коли вже мене пустили, то бачу, вони вже вийшли на двір, за ними ще дві жінки вийшли. Я їх не бачила, як вони заходили в комнату. Я за ними вже пішла, і там біля будинку на Конзелевича стояла машина. Яка марка, я не зрозуміла, тому що я їх не знаю марок. Машина була білого кольору. Перші два номера, дві цифри було заклеєно подорожником. І я тільки запам'ятала першу букву А і дві цифри, слідуючі, 53. А от букв я в такому стресі була, що я не запам'ятала.
На даний час вони госпіталізовані, їм надається медична допомога. Слів лікарів, загрози життю на даний момент немає. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 187 частиною 2 розбійний напад і вживаються заходи до затримання осіб, які вчинили даний злочин.
Ми підскочили до його, почали, ну, він нас, при його великому рості звісі, він нас почав розкидати. Ну, я побіг, взяв лопату. <laughs> Ну, вийшло так, що я його два рази стукнув, він почав втікати, ми за ним побігли. Догнали ми його в районі вокзалу, він перелазив під залізобетонним забором і побіг перший Роман і схватив його за ногу. Він почав пролазити, тобто він схватив його за штани, він почав пролазити. Я, коротше, почав йому допомагати. Ми його почали висовувати назад. Тобто ми його висунули вже назад приблизно десь на пів метра з-під цього, і він штани розстігнув і втік.
Встановлена особа одного із нападників. Він є жителем Одеської області.
Було затримано під час проведення оперативних заходів всіх членів даної організованої групи. В склад даної групи входило 5 осіб, які примушували займатися проституцією 6 жінок, мешканок нашої Волинської області.
Займалась незаконною діяльністю,
Якою?
проституцією,
Чому?
тому що не було грошей.
2 роки. Закрили два брата і чоловіка в один день. І плюс до того всього я не могла ходити півроку. У мене була хвора спина, я не можу, наприклад, працювати на якійсь такій тяжкій фізичній роботі. А мені їх трьох тягнути, то вибачте мене. І мама не працює. От і так вийшло.
Вона, в свою чергу, погрожувала повіям особам, які займалися проституцією, вбивством та насильством. В зв'язку з цим було прийнято рішення, і матеріали були направлені до суду, і практично їй було змінено з міру запобіжного заходу з особистого зобов'язання на місяць арешту.
Я хотіла щось змінити в країні, оскільки Цю систему і зовні, і зверху бачила, і бачила також поліцію в європейських країнах, і я завжди порівнювала, завжди порівнювала і завжди дуже хотіла, і себе запитувала, чому ми не можемо так, чому в нас не може міліція так працювати.
Там десь екіпаж не встиг приїхати, десь там є, вони не ідеальні поліцейські зараз. Да, вони тільки вчаться, вони почали працювати, тому це нормально. Всю критику, яка приходить з населення, граждан города, міста Києва, ми сприймаємо нормально. У нас працює гаряча лінія. Гаряча лінія фіксує всі виклики, і ми реагуємо відповідно.
Порівняно з минулим роком реєстрація шлюбу зменшилась. Якщо в минулому році за півроку було зареєстровано 3059 шлюбів, то в цьому році 2505. Розірвань шлюбів збільшилось. В минулому році в органах ДРАЦС було розірвано 296 шлюбів, в цьому році 268, але в судах в минулому році 50, а в цьому році 1048.
Але якщо це 17-18 років і ми закохалися, і то давайте нам бігом, це, можливо, трошки необдумані можуть бути кроки. І якщо це зробить можливим наше законодавство протягом години, тоді треба дуже добре продумати і порядок розірвання. Щоб це не було все в один день. Ми тут протягом години вранці одружилися, бо ми кохаємо одне одного, до вечора ми вже все подумали, ми вже не любимо одне одного. А ще як планувалося зробити кілька пунктів, де мають цілодобово реєструвати або шлюби, або розірвання, то це можуть бути дуже веселі речі.
Ну, нас поки що не включили в цей пілотний проєкт. Це, як пояснює наш міністр, це вони хочуть якось, ну, покращити для учасників і АТО, і громадян з тимчасово окупованих територій, щоб вони, наприклад, Херсонську область включили із-за того, що вони можуть приїхати чи з Криму, чи з того самого Луганська, чи Донецька і укласти шлюб, щоб не чекати місяці один день, а швидше якось, то це я рахую, що може і добре. Ми, коли був відеоселектор з міністром, ми також заявили про те, що ми готові включитись до цього пілотного проєкту.
Нею не користувалися давно через те, що коли відкриваєш навіть колодязь, був такий специфічний запах, ну, дуже, дуже неприємний. Я не знаю, чи ви захочете її пити.
Ну що, я тільки її підогріла оцю воду, я ж її не кип'ятила. Я закип'ятиш, то...
А без кип'ятити, то взагалі тут.
Да.
Рижа буде така.
Ну, рижа, я не знаю, от як нею можна митися.
А діти, ми хоч вже от жили, а дітям як нашим. Ви думаєте, це Чорнобиль, другий Чорнобиль? Бо казали тоді, як Чорнобиль був, нічого не буде. Що зараз всі ходять, як качечки? Це те саме, через 5-10 років ми всі будемо мати тут захворювання капітальне.
І коли починаєш митися в душі, і в шлангі стоїть оця застояна вода, де от не пройшла, відкриваєш кран, воняє дуже-дуже так, різкий запах має. Потім вона протікає.
Запах чого?
Ну, таке, як з каналізації, як непочищена каналізація, будемо говорити. Коли вона протікає, вроді би нормально, щоб хотілося зауважити, коли помився під цим душем, висипки на тілові немає, ну, починаєш чесатися, як після пилюки.
У мене сестра приїжджає з Італії, вони чиряки, дітей починаються чиряки. У нас в однієї дочки Вадилівна, двойнята. То одно обсипає чиряками і мусить уїжджати раніше сроку, що вони тут мали сидіти, уїжджають раніше. Ну це ж дурдом.
Вже є інформація у нас про те, що згідно медичної статистики рівень захворюваності на алергічні захворювання у жителів другого Ковеля є вище, ніж середньостатистична по місту Ковелю.
Голосування проводилось протягом тривалого часу. Голосування було на головній сторінці Луцької міської ради. Всі, хто мав бажання, могли проголосувати, обговорювалося це на комісіях. Я пропоную проголосувати, подивитися, яким чином відбудеться святкування Дня міста цього року. Тому що по практиці попередніх років ми бачимо, що в літній період дуже багато людей у відпустках. Студенти роз'їжджаються, ті, які не проживають в Луцьку, додому, ті, які проживають в Луцьку, їдуть також на відпочинок.
46,5% від тих, що взяли участь в опитуванні, визначили, що датою відзначення Дня міста Луцька має бути друга субота-неділя вересня.
Міський голова своїм розпорядженням. Ніхто не проводив ніяких дискусій, ніяких обговорень. А коли було до прийняття Богданом Павловичем Шибою цього розпорядження, коли відмічався День міста? В вересні місяці, друга субота вересня місяця. Виникає питання, а що ж таке сталося?
Я думаю, що це нормально, тому що студенти приїжджають звідки там з сіл, допустим, от, дітки відпочивають десь, теж з'їжджаються. Я думаю, що це нормально в вересні місяць. Дуже добре.
День міста, воно повинно бути днем міста. Вересень ще в нас місяць такий гарний.
І День міста – це не День незалежності. Якщо це було День незалежності і День міста, ну, напевно, це добре.
От хожу, не знаю, вже від березня місяця. І ми хотіла дочці взяти 2 гектари землі і синові. У нас нема.
Це кажуть, земля продана, продана, продана.
Продана, перепродана, але як воно є, ніхто ніколи до нас не приїжджав і ніхто не вирішував, кому дати землі, кому не дати землі. Треба було, щоб загально вирішилося. Якщо це є об'єднана територіальна громада, значить воно повинно бути. Громада повинна вирішувати все. І то є гроші громади, а не вирішувати отако все поза очі.
Все должна вирішувати громада. Це не частна собственность сільської ради, це земля громади. Як можна взяти і продати, і віддати?
І будь-які ділянки, які виносяться на аукціони, в мене до відома не ставлять. У нас є земельний відділ в Лукові, селищна рада, і там більше інформації ви можете про неї здобути. Хоча про ці торги мені нічого не відомо. Хоча я б дуже хотів би, щоб в мене теж ставили до відома, які на ділянки виставляються на аукціон, тим більше я інформацію би доносив до людей. Бо багато хто з людей скаржиться, що просто землі тобто там на торги виставляють, а люди нічого про це не знають.
Приїхали на аукціон, власне, його тут немає в Лукові. Скажіть, будь ласка, де він відбувається?
Чекайте, аукціон мав проводитися, але оскільки ніхто з заявників не заявився ні один до учасників аукціону на згадані земельні ділянки, його сьогодні просто не буде. Немає жодного заявника по проведенню аукціону. Ніхто таку ціну за оренду земельних ділянок нам не хоче поки погоджувати.
Відповідно, коли вже втретє не відбулися ці торги, то будуть приймати рішення про пониження цієї.
Ні. Законодавством не передбачено, по земельному законодавству. Ми повторно проводимо земельні торги з тим самим стартовим розміром орендної плати 8%. Ми ціну не зменшуємо.
Добрий день! Вибачайте, а що тут відбувається?
Це моя ділянка. Що тут відбувається?
Ваша ділянка?
Ну да.
Пай чи як?
Який пай? Це ділянка.
Яка ділянка? Ви її купили?
Я її отримав як молода сім'я, я собі тут будинок буду будувати.
А скільки тут території?
У мене 10 сотих.
Вийшло все так, що ще в 2008 році був розроблений детальний план забудови села Гіркополонка, і з 2008 по 2010 рік роздавалися земельні ділянки для мешканців, для атовців. Вже зараз, точніше, додали там ще для атовців декілька ділянок. І вийшло так, що коли пороздавали земельні ділянки, люди не будувалися на цих земельних ділянках. 2011-2012 рік почали засаджувати поступово парк. Як засаджували парк, просто так, ну, вийшла така ситуація, що засадили сосни на приватних ділянках, так як забудов не було, меж не було чітко визначених. Коли садили, бо я пам'ятаю, навіть Луцька районна рада залучалася, депутати залучалися, місцеві депутати, місцеві мешканці. І так вийшло, що засадили, скажімо так, ліс, ці сосни засадили на приватні ділянки.
Скажу, що схема доволі поширена. Люди розміщують повідомлення про виготовлення таких довідок у соціальних мережах, а також у месенджерах. Беруть документи, копії документів у їхніх клієнтів, виготовляють такі довідки. Взагалі сама схема, звісно, породжена попитом. Маємо інші такі кримінальні провадження, скажімо, жителька села Ратне так само засуджена за вчинення такого самого злочину з призначенням точно такого самого покарання. І у Володимирі Волинському, там, де вже не пособництво, а чоловік просто виготовляв сам такі довідки за допомогою простого принтера.
Дали ту нагороду, мені кажеться, лучше б живий був. То була б найбільша нагорода. Звісно, ростуть внуки. Теж можуть вчитися діти, може буде краще. Хто його знає як. Аби скоріше вже те все скінчилося. Якщо він надумав, його не можна було переконати ніколи. Каже, піду, якщо не я, то хто? Я ховатися не буду, каже. Я піду. Піду, мама, ти є. Є, каже, племінники, є похресники. Треба йти, каже. Якщо вернусь, то буде добре, а не вернусь, то мусиш жити, каже, мусиш жити. Такі були його слова. Це, щоб була перемога і мир, щоб все-таки була Україна. Бо якщо дійсно не буде того всього, то для чого ті діти полягли взагалі? Це тяжко, самий цвіт. Це взагалі. В нього такі були грандіозні плани одружитися. Це прямо, каже, мама, вернуся, одружуся, каже, хоч одненьке народимо, каже, ти поможеш глядіти. Тепер нічого не осталося.
Звичайно, що хочеться подякувати матерям за те, що вони виховали таких синів, за те, що вони виховали справжніх героїв, людей, завдяки яким сьогодні наше місто може відносно мирно жити, людей, завдяки яким сьогодні Україна чинить опір, якого не очікував весь світ, і людей, завдяки, на превеликий жаль, жертвам яких Україна обов'язково переможе. Хочеться побажати, щоб ці ордени вони були гарною згадкою і нагадуванням про сильний дух, про велике серце, про відвагу і про героїзм тих людей, членів нашої громади, які, нічого не побоявшись, пішли і поклали своє здоров'я за Україну.
З самого початку був виданий висновок архітектури для того, щоб розпочати цей процес, але в самому висновку було прописано, що тобто це такий початок самого проєктування. Тобто вони могли проєктувати ці будиночки, враховувати всі зауваження, які були висловлені архітектурою, це розміщення і вздовж річки, розміщення в водоохоронній зоні, це проєктування доріг саме на їхній земельній ділянці, щоб не зачіпати інтереси інших землекористувачів. Ну і відповідно вони мали відповідно до законодавства розробити цю схему розміщення. На сьогоднішній момент розпорядження про затвердження цієї схеми розміщення Будиночків цих її немає. Це територія паїв. Тобто це територія СГ земель. І поруч все, що йде вздовж річки і далі, це є поля, і вони майже всі вже на сьогодні розділено між пайовиками, тобто люди мають власні земельні ділянки. Чому, коли видавався висновок архітектури і було обов'язково прописано, що розміщення дороги має бути лише на їхній земельній ділянці, і саме це вони мали передбачити в цій схемі.
Вчора я звернувся до міського голови щодо доручення зробити перевірку будівництва, чи не будівництва, а встановлення тимчасового житла для переміщених осіб в Жидичині. Наскільки мені стало відомо, що для того, щоб почати це будівництво, потрібно було, має бути підписана чи затверджена схема якраз тимчасових споруд для переміщених осіб. Такої схеми сьогодні немає підписаної. Міський голова таку схему не підписував, він підтвердив це на вчорашньому засіданні.
Не дивлячись на те, що це може бути хорошим проектом, і ніхто не заперечує те, що це дійсно хороший і потрібний на сьогодні проект, але саме дотримання всіх норм і розроблення цієї схеми, яка була погоджена, і ми б могли чітко бачити про те, як має відбуватися там встановлення цих модульних будиночків. І окреме питання, звичайно, до того, як вони потім будуть розділятися.